Всім привітики! Мене звати Оля і ви на моєму каналі. Бачите, яка в нас настало вже як літо. Так що пішли на прогулянку. Гляньте, гляньте, вже повключали, всюди повключали, бачите, фонтани такі гарні. Реально на вулиці жарко, 26 градусів. Жара. Такі гарні фонтани. О, яка пара йде. Получається, спочатку йде така вода, а потім включають пару з підсвіткою. Зараз її не дуже видно, але вечором воно світиться. Дуже гарно. І представляєте, діти вже навіть купаються. О, як красиво. Да, реально дітки вже купаються. Засмагають і купаються. Так що сезон фонтанів відкритий. І я замітила, що основне я замітила, що діти практично купаються з України. Хочу вам напомнити, що я знаходжусь зараз в Польщі, в Варшаві, і практично всі дітки купаються в фонтані. Це говорить про те, що нам не вистачає моря. Бачите, таке невеличке, <laughs> невеличке море. Ой, але вода дуже холодна. Дуже холодна.